Козляра.
Що ти йому написав, що він великопоповицький козел?
Let's make a choice.
Да, так і написав.
Land here.
А він з Бразилії якоїсь.
Ой, блядь, чурбане їбання.
Що, ти не вжарив би Крістіану Роналду?
За що?
Просто.
А він не з Бразилії.
Here we go.
Ну, яка різниця?
Ready up.
Я би йому дав поїбалу хіба.
<laughs>
Але мені здається, він мене би відпиздив. І не раз.
Багато людей, куди летим?
Прям туди вниз. Я забираю флетлайн, я задіпсив зразу. Чи там є
Ага, його там взагалі не буде.
Land.
Ну це вже інше питання, Ром.
Ну, у мене, як завжди, нема пушки.
Вроде есть.
Спітфайр хоч ним нехай. Ліпше, чим нічого.
Я зверху, якщо що.
Я зараз забираю цю зброю до вас.
Отут люди.
Да, на моя пушки, у мене тільки тридцять тридцять.
Вони не всі разом, вони не всі разом. Вони не всі разом.
The ring's closing in a minute. We're not close.
Та ні, всі разом.
Значить, тут два отряди.
На криші. На криші.
На мені.
Я перезаряджаю, м, хилюсь.
Блять, а як ти. Як цей підар мене чув? Ну що за хуйня?
I think someone's watching me.
Чи-чи-чи-чи-чи-чи.
Only you and me left.
Я тікаю, мав ще тільки тридцять тридцять.
Recharging my shield.
Так ще патронів не було.
На, три, е, на.
R three oh one here.
Та за мною біжать, так що...
thirty seconds left. Healing up.
Ні, не біжать, я тут.
Eyes are open though.
Чи ні, а.
Вони файтяться, Ром.
Enemy shield broken.
Ой, можна мені типа патрони? Хоча ладно.
Reloading.
Майже.
З- На сто тридцять зажав.
Да-да, я бачу.
Я попробую, чекаю к'юшку, к'юшка є, добре.
О, дивіться.
Got our squad mates there.
Рєсай. Чи відійдемо на гейзери?
Та можна і тут.
Давай.
Ти готовий, чи що?
Та, я ульту заряджаю.
New kill leader.
Обікрав дитину, блядь.
Watch for them.
Кольцо, яке подарували їй на народження.
Вони ззаду корабля файтяться.
Я на кришу корабля.
Хорошо, я тут батут кину, так що якщо що, долетиш до нас.
Угу.
Нок. Найс.
Ух ти.
Reached a new level. I've got enough. Need to recharge my shield.
Отут бокс лежить на криші.
Та-та-та-та-та-та-та. Не до бокса.
Другий склад вроді.
Та-та-та, це ще цей не весь, бо не добивали. Зверху чи де?
Зверху, да, на самому верху. Тільки як вони... м- Блядь, ну що за хуйня з цією грою?
Нок.
Хорош.
Downed an enemy.
вісімдесят вісім.
Killed an enemy.
Е, свапаю.
Зліва, тут, тут, тут.
Contact.
Тікаю, ну. Пом'я, ну, убив.
Ззаді ще один, Рома.
І під нами. То.
Він тікає, пішли. З цього боку.
Making contact with enemy.
Сейчас.
Во.
Target spotted. Fire.
Я за ним отут.
Enemy over there.
По зіпки.
Я ТП даю.
Punching a tunnel.
Він прям, ну, м'ясо.
Іде в ТП, йде в ТП.
Сейчас.
Portal's ready.
Бачу тут.
Contact.
Блядь, треба було не падати, він зараз на гейзер просто. Та. Де він?
Hostile spotted.
По, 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 по броні нічого не знаю. Та все, йдемо рез.
Ну, відхилився, відхилився.
Respawn beacon over there.
Я вам кажу, я тупо не розумію, як цю гру грати. Я просто сижу, чел просто виходить і вже прифайром в мене стріляє.
Може, чув.
Так я просто сидів на місці.
Може, чув перед тим, як ти клаймбився, ти мусив вилізти.
А саме перший раз ото як було?
Да, ні, другий те ж саме.
Ну, я не знаю.
Ні, ну, перший раз, то може просто побачили, що по зіпки, типу, все, ну і тільки я ушов.
Я його чув. Е, два чотири я забрав собі, два ікс може комусь треба.
Made it to the next level. You wanna optics here.
Угу, заберу.
Close range.
Добре, мені треба патронів легких, бо у мене тільки тридцять штук. На дві зброї.
У мене сотня.
Ой. Мені треба прям штук триста чотириста.
О.
То в мене спідфайри.
Та спідфайр ще більш-менш, хоча теж не такое.
Ні, маю на увазі, що зажимати треба. Я не кажу, він нормальний, я тільки що прям добре урону дав.
<clears throat>
Дізраптор.
Got a hop up here.
Візьміть.
А хоча я заберу.
Disruptor. Dibs.
Ого. Я задіпсав фіолетову сумку, нічого не знаю.
А там дві, я ж кажу.
Мені піскіпер або сменщик.
Турбозарядник можу кинути.
Ні-ні-ні.
Void jumping.
Блять, я к'юшку нажав, а тут двері, блять.
Хе.
Сука.
Шлем можу. Кому шлем кинуть?
Рейфа.
На смок краще чи на рифу?
Чуєш? На смок, на смок, на смок. Краще, краще Антону. Е, два чотири, комусь треба, можу взяти.
Optics here. Mid-range.
Да, візьми.
Да, ні.
Я можу три кинуть, якщо надо.
Да, кинеш мене Сентінел.
Should put this blade in your hands.
Рейфа, ніщо не може мене зупинити. Тут такі двері, вона така, блять.
Мгм.
Е, кинув батут ось.
Patching myself up.
Я вже йду за вами. Тільки я ще тут підлутаюсь. У мене є від зони, в мене є хілки, в мене є к'юшка, мені типа. Байдуже.
Так, турбозарядник комусь надо чи ні, бо я так не понял.
Мені ні, три ікс ще є, можу ще один зверху взяти, треба?
Ні, зверху не треба, тільки один.
Next ring's not very close.
Рома, два, чотири чи три?
два чотири, два чотири.
Все, не надо три ікс.
Мене два тройки. Дві тройки в мене. Ой, тобі ось.
У мене є золотий.
Patching myself up.
Саме.
Мені тяжелого не треба, мені треба піскіпера. Або е, цю.
Розсканірували з міста.
Void jumping.
А ти там батут? Бачу, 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 все, все, все.
Ем... Отут десь.
Бачу, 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 бачу. Чекайте на мене, щоб я вам лут кидав. Я не маю куди патрони запихати.
Ух ти.
На?
Так, це мені. Це не надо. Блін, а я прикол такий знайшов.
Patching myself up.
А два ікс чи один ікс нема?
Ні. Круглий можу один ікс кинути, якщо хочеш.
Давай.
А, я буду без прицілу тоді.
Far ring, forty-five.
Погнали.
Thanks.
О, все, я би
А нам треба.
Evo Harvester here.
научився би хопить.
Ой, пиздец.
You got it.
Ловіть.
О, дякую.
Give my shields a recharge.
Комусь маленьке надо?
Банки, у мене дев'ять.
Да, давай. Ні, у мене нічого нема по банкам.
Чотири.
А, що по великих? У мене дев'ять.
Нічого, вже наша. Е, мене дві.
Бачиш, який актор?
У мене велике взагалі нема.
Подожди.
Безстежих.
Подожди, скільки в тебе великих?
У мене одна велика.
Три. А, блін, чу. Сказав дев'ять, наче це.
Дев'ять маленьких, одна велика.
М,
Ну, надо скрафтить, он там справа.
Я щось думаю, чи варто туди йти.
М, Батут есть.
Пішли, пішли. Не трать, поки не трать. Мікі.
Care package over there. Crafting, but keeping focus.
Ой, я патроны можу.
Рома, скрафти банку там.
Да, не, мне патроны прям надо.
Добре, то трохи патрони.
Так, ну, если никому не надо, то все.
Ні, мені піскіпер або сімейчик.
Аптечка тут есть, если комусь надо.
Та вже я попиздую, я не буду вертатися по аптечку.
Я теж.
А тут батут есть.
Ох.
Mm-hmm.
Що, ми звідси граємо? Десь я би зіграв прямо звідси, якщо чесно.
I say we move there.
Щоб зараз по відкритій не ходити, краще тут
Let's check out
О, там лю...
посидіти.
that way.
Добре, добре. Е, там прилетіло, отут прилетіло.
Ой, да, там люди.
Enemy over there.
Да.
Може, і туди вже не варто. Файтяться.
О, там є.
Тут файтяться перед нами. Мною.
Hostile right here. Opening fire.
п'ятдесят один. Бамбузл, бамбузл, бамбузл забийте.
Чел тупо на мені не може навіть це попасти.
Воно.
Давайте, давайте виліземо, давайте виліземо.
О, вниз упав. Вниз ось тут є.
Нам треба верх зайняти, забийте, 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 нам треба верх зайняти.
Робот. Бо тут є.
Наді мною.
Нокнув.
Мене зараз б'ють. Я до вас.
Void jumping.
Упав один на тебе.
Need to recharge my shields.
Рома, дай батут, залетимо наверх, дай батут.
Я хилюсь.
Нам нокнутий треба добити отут.
Да.
Да, я свого ще хочу добити. А, добив.
One minute, ring's not far.
Рєсно йдуть біля мене.
Знизу тут.
Внизу.
Нокнув. Хорош.
На тобі.
Фап надо.
Бере.
forty-five seconds. Ring's close.
М,
Альтернатор або піскіпер візьміть, будь ласка.
Окей. Е, на мені маленьких банок багато.
Багато банок.
Extended, standard, extended heavy magazine here.
Альтернатор.
Ammo up.
Тепер точно альтернатор.
А й- десь, десь хевіки. О.
Healing up. Eyes are open though.
Магазин трохи надо.
Зверху, тут фіолетовий є, Рома.
Hey, let's fight.
Де? А.
Там, на тому трупі, внизу.
Забрали його. В зону.
Альтернатор почекає.
О, там файтяться.
Угу.
А я шприці.
Скину.
Ой, бля, я біжу до вас, почекай, бо я, блядь, забуду зону.
Heads up. Package coming in.
Я, походу, втукну від зони.
Блять, не можу взяти. Ладно. Можеш взяти їх, я потім заберу. У мене дванадцять великих банок, треба комусь?
Eyes are open though.
Перед нами ТП, перед нами ТП, перед нами ТП.
Дві можеш скинути.
Єбать, сто тридцять сім.
Я тридцять п'ять дав.
Reloading.
На криші.
В куполі Гібралтара, в куполі.
Да.
Оп!
Е, ласт.
Enemy down.
Де він?
Під вами, піднімається, піднімається.
Хорош.
Свап, свап треба.
Whole squad's down. We made the right choices.
Фенікс е, там десь есть?
Я скинув на землю. На тобі свап. І Фенікс.
А у мене золотий.
А.
От Фенікс, от батарейки.
Золотий.
Light mag here. Level four. Gotta hop up here. Turbocharger.
І там один ікс є топовий.
Rings near. Healing up. Eyes are open though.
Рома, що ти?
Optics here. Close range.
Рома.
Always better than iron sights.
Я тут.
Ага.
Ну, я щось десь на... Десь на терку буду.
Он люди.
Over there.
Забий.
Mike, I'm spotted.
Нам треба просто зону зайняти на цьому, на мості і забити хуй. Все.
От там люди.
Добре.
Там, де зіпка стоїть.
Care package over there.
Забийте, забийте. Просто сидимо. Все.
No problem.
А скільки тобі урону до наступного, до червоного?
п'ятсот.
Я можу забрати тобі цю хуйню з Т П.
М, Якщо хочеш.
Placing a portal.
Та мені не важко.
О, ось ось.
Нам треба зайняти просто міст і не пікати. Все.
О, там буде.
Добре, треба так, щоб нас не збрили. Отут можемо грати, отак, все.
Окей.
Тут.
Hostile over there. Good. We're inside.
Побіг наверх.
А робот?
Я не побачив.
От там люди. В диму прям. Крис нема.
Тут.
Будемо по цьому стріляти?
Зажимаємо по тих, хто летить. Поки що не піднімають.
Угу.
А вона ще біжить.
Line over there.
Піднімайте, піднімайте.
Вихід.
С- Спину чекайте, спину, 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 це головне.
Не бачу.
Я теж не бачу, але.
Lobbing the chimney.
Отак добре, забій. Кому банок треба? У мене п'ятнадцять великих.
У мене дванадцять великих.
Ром.
У мене вісім.
Я можу кинути вже чи потім?
Одну можеш хіба що кинути.
Прошу.
Cracked an enemy shield. Wouldn't let down.
Отут.
Зона де?
Let's go that way.
Нам треба зону зайняти.
Listen, let's move that way.
Оцей домик в зоні.
Угу.
Дивіться, чекаємо мої Т П. Я дам е, Т П от сюди.
Closed door over there.
А це вагончик.
А звідти вже попробуємо. Ну, під вагончик.
А.
Ми попробуємо, попробуємо ще кругом
Всередині
От там ще є.
дати.
вагончика там є люди.
Я дам Т П, почекаємо, вісімдесят дев'ять відсотків, дев'яносто два. О, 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 ой, під батут, заєбісь. Але треба з сейва давати, почекай.
Not sure. I think someone's targeting me.
Звідси дам.
Setting a portal. Rings next door. forty-five.
Відкрив.
Portal's ready.
Сейф.
Та-та-та-та-та-та-та. Я воскрешаю.
Opening fire.
Тот синій.
Ух ти, близько десь тут.
Близько.
Contact with target.
Come on in. Old Painless is waiting.
Лоба, лоба віддала, вони віддали вагончик, можна вагончик зайняти.
Ten seconds to the ring. It's close at least.
Займіть вагончик зі мною.
Я тут.
Ром.
Щас.
Хтось на зіпки наче сюди приїхав.
No problem.
Чекни тут, Ром.
Keeping my eyes here.
М, Не бачу.
Все, сидимо.
Воно.
Не, не пікай, не, не треба уваги до нас привертати. У нас тут зажати легко, три гранати, ми труп.
Recharging my shields.
Сюди. Перебігають. Треба чуть-чуть дивитися, бо вони склонили сову.
О, блядь, в мене тільки сто, сто, в мене тільки сто дев'яносто патронів.
Вони просто вбіг.
Яких?
Лайтів, я закрафчу собі, почекай.
Отут.
Рома, банок великих забере.
Shield battery here.
Щас потирить лоба. О, потирила.
Блядь, лоба забрала банок.
Я ж
Все.
есть.
О, там люди.
У мене хевіки тут теж є.
Heavy ammo here.
Все, сидимо, сидимо, сидимо. Дайте їм пофайтитись, треба топ взяти спокійно. У мене є Т П.
No problem.
Сидимо, нам треба, дивіться, центр буде де? Центр буде отут.
Might be something good this way.
То ми, дивіться, тихенько сидимо тут, потім проходимо під заборчик, і потім можемо втекти сюди.
Might be something good this way.
Все. І маємо добру зону. Сидимо. Хтось так уміє?
Як?
А хтось так уміє?
Дивись. На. О, так сидиш? А тако?
Close to the ring. thirty seconds left.
Всі чисто фатяться і тупо якраз це лі... е, кіл лідер.
Тут сольник. А, ні, не сольник, двоє.
Need
Сині.
Need to recharge my shield.
Ну я не хочу тратити патрони, у мене на спітфайрі патрони йдуть без.
Розбив кондуїт.
Но там есть все тяжелые.
У мене легкі, Ром, легкі.
А, а, да. И легкие, кстати, там тоже есть.
Та я крафтив, я знаю.
Особенно легкие.
Куди йдемо ще раз, скажіть?
Е, під заборчик, потім е, сюди або сюди. Там по ситуації.
Люди справа. Отут.
Ось оцих треба дивитися.
Отут зверху і там зверху.
Сидимо, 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 сидимо.
Вони вниз спригнули, звідси.
Ще ні.
Ми можемо нагору піднятися.
Давай вот тут нагору, давай, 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 давай.
Ой, я не запригнув.
Нокнув. Я одного одного нокнув там.
На мені, на мені, добре.
An enemy shield in contact with
Останній.
Два промазали.
Ну. G G.
G G, хлопці. Єбать, я ще kill leader. <laughs>
Мислитель кіллідер.
Отак, я kill leader.
Блін, все время був я і тут бац, ну.
Вчіться, хлопці, як грати. Два рази здохнуть і ресать, щоб потім бути kill leader ом.
You are the Apex Champions.
Якщо вам треба курси по Апексу, ви звертайтесь.
Добре.
Блін, і в тому прикол, що я все время був кіллідером, і тут бац, ну, блін, получив.
Слабаки я по.